Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І в цьому випуску ми нарешті відправимось подивитися дуже гарне історичне місто Спліт. Сподіваюсь, вам сподобається наша сьогоднішня прогулянка. Тож погнали! Запаркували ми нашу машинку просто ось так на вулиці. Нам, до речі, хазяїн квартири повідомив, на яких вулицях безкоштовна парковка. Йдемо ми таки до машини. А тут раз і павлін сидить. І з маленькими бейбіками, подивіться. Я спочатку здалеку подумала, що ну, це типу якась статуя чи що, що він не справжній, а він справжній. А зараз ми придивилися, а їх там взагалі багато ходить. Ось бачите, і кицька сидить. Караулить. Я не знаю, ну, напевно, вони тут живуть. Уявляєте, як вони оруть, і ото всім людям це чутно. Щ, пішла. На сніданочок знайшли ми дуже смачну пекарню, але там не було місця де сісти, тому ми присіли просто на сходинках. Зате на головній площі старого міста. В мене якась булочка із рікоттою та е, шпинатом. Ще в мене, звичайно, капучинка. Так що смачного та доброго раночку. Ну що ж, друзі, нарешті ми прийшли у місто Спліт. Сьогодні я його вам буду показувати. Починаємо ми наш огляд із ось таких неймовірно гарних золотих воріт. Місто Спліт, старе місто, старий центр. Це, в принципі, вся територія старого палацу Деоклетіану та різних будівель, які належали до цього палацового комплексу. О, входів у цей палац або у цей комплекс було цілих чотири. Були золоті ворота, як ці, срібні, бронзові та залізні. Ось ми починаємо із золотих воріт. Вхід знаходиться прямо навпроти великого парку. Тут є ще така оглядова башня, яку теж раніше використовували для оборони міста. Тож, сподіваюсь, що вам сподобається сьогоднішня прогулянка. Беріть собі щось смачненьке, та ми потихеньку заходимо у місто. Ось так виглядають ці ворота всередині. Тут різні написи старим, старою римською мовою, тому що взагалі-то імператор Деоклетіан – це був римський імператор, але сюди він потрапив вже після закінчення свого правління у Римі.
Взагалі, імператор Деоклетіан був дуже жорстоким імператором. Він переслідував всіх християн, хотів, щоб вони всі прийняли католицтво і їх, ем, ну, багато вбивав, коротше кажучи. Тому його, знаєте, не сильно так любили. І ось ми вийшли на головну площадь палацу Діоклетіану. Тут можна чітко бачити, е, всі ці неймовірні споруди, які були побудовані тисяча сімсот років тому. Раніше взагалі історики кажуть, що тут був купол, і це був таким великим залом, де імператор Деоклетіан приймав гостей, е, робив там різні збори, коли до нього хтось приїжджав на візити і так далі. Але купол цей рухнув ще дуже багато сторіч тому, і тому зараз куполом цього дворця є просто небо. Але виглядає просто неймовірно гарно. Прямо з цієї площі можна спуститися вниз. Я б не сказала, що це катакомби, але це щось по типу того. І саме тут ховалися всі жителі міста Спліт у шістнадцятому, ні, не у шістнадцятому, у шостому, ось, сторіччі, коли на місто напали варвари та все абсолютно зруйнували. Цей палац – це був єдиним місцем, яке вціліло, і тут, в принципі, сховалися всі жителі. Ну, воно і зрозуміло чому. По-перше, в палацу стіни є, і він, е, типу, під охороною, так, в нього була армія, звичайно, і так далі. Ну, і сюди було дуже важко дістатися, тому вони тут всі і вціліли. Тут ще є такий маленький музей, де можна побачити, ну, різні дуже-дуже старі зразки того, е, як був побудований палац. Тому що, звичайно, його реконструювали, зрозуміло, що так, там десь щось добудовували в житті правителі, які приходили пізніше. Е, вхід коштує дев'ять євро. Е, ми не підемо, якщо чесно, тому що я не думаю, що там сильно багато є чого бачити. А ось вхід, ось ці катакомби і, в принципі, побачити палац все іззовні, це все абсолютно безкоштовно. Тому гуляти може тут кожен турист і цим всім насолоджуватись. Коли ви піднімаєтесь по сходинкам, до речі, вони <laughs> такі високі, людям із маленьким зростом, як я, буде важко. То звідси теж відкривається дуже гарний вид, на, особливо на оцю частину із колонами. Вона просто неймовірно гарна, побудована із білого мрамору. Дуже-дуже красиво виглядає. Взагалі площа просто неймовірно гарна. <laughs> Подивіться, скільки людей!
А взагалі-то я хотіла вам ось цю ротонда, вона називається, показати. Це щось типу залу із круглим куполом, але зараз купола вже теж, на жаль, немає. Окремо вам треба придбати квитки у цю ем, башню Bell Tower, вона тут називається. Там сто вісімдесят сходинок і коштує квиточок п'ять євро. Окремо ми придбали квиточок у Баптистерій або храм Юпітера. Він коштував лише три євро за квиточок. І ще можна придбати квитки у крипту або скарбницю. Вони також коштують три євро за один квиточок. Так, ну що ж, ми зайшли в Баптистерій або храм Юпітера, він називається. Це тупо одна маленька кімната, але ви ж розумієте всю суть. Суть в тому, що всьому цьому тисяча сімсот років. І це єдиний храм, який дійшов повністю збережений до сьогодення та до наших днів. Уявляєте? Це просто неймовірно. Просто як навіть уявити, як вони все це будували тисяча сімсот років тому, і це все ще й досі стоїть ось тут. Я в шоці. Якщо ви пройдете ще трошки далі палацу, то перед вами відкриються ось такі теж дуже гарні стародавні стіни. Це все були споруди, це все були якісь храми і так далі. Але бачите, ось від деяких взагалі тільки от камінці залишились. Зараз ця сторона знаходиться на реконструкції, вона зачинена з цієї сторони все. Але зверху можна побачити, що споруда ця вежа і поряд із нею ще якась, ем, ну, напевно, один з палаців Деоклетіана, що вони просто величезного розміру, дуже гарні, і було б дуже цікаво їх побачити із середини. Ось ми з вами прийшли на площу, яка називається Народна. Народна вона тому, що тут знаходиться ціла купа палаців, які належали комусь, не належали Деоклетіану. Ось, наприклад, ось цей дуже гарний палац. Він палац тринадцятого сторіччя, не такий старий, але йому все рівно сімсот вже років. Він належав одній із дуже багатих сімей, які переїхали на Спліт заради теплого клімату. Ось ще один палац, він теж належав іншій сім'ї. Ну і, і так далі. Всі ці будинки раніше комусь належали, комусь із багатих сімей. Сам Деоклетіан, імператор, він був римський, як я вже вам казала, але взагалі-то він був хорватом, він був звідси зі Спліту. І коли він а, закінчив своє правлення у Римі, до речі, закінчив він його із власного бажання, його ніхто там не змістив із престолу.
Він вирішив повернутися додому, скажімо так, тому що тут був м'який теплий клімат і, звичайно, йому тут подобалось набагато більше. Але давайте ми з вами відійдемо трошки від дуже стародавньої історії, та я розкажу вам ще один цікавий факт, який привів просто сотні, сотні тисяч нових туристів до неймовірної Хорватії, а саме до міст Спліт та Дубровнік. Це те, що тут знімався серіал «Гра престолів». Всім відомий серіал про драконів, там, різних лицарів, про замки, Вістероса і так далі. Дуже-дуже багато частин цього серіалу знімалося саме в старій частині міста Спліт. Вона була тут вся перекрита. Я не можу собі навіть уявити, що тут коїлось, тому що перекрити оце все з тисячами туристів – це та ще задача. І тут проходили декілька місяців зйомки. Зрозуміло, що на честь всього цього, звичайно, тут швиденечко відкрили музейчик. Не знаю, скільки коштує квиток, ми не плануємо взагалі-то заходити, але я зараз подивлюсь, скільки коштує квиточок, та вам скажу. Я подивилась, квиток коштує чотирнадцять п'ятдесят. От завжди вони люблять перегибати, знаєте, з такими містами, перегибати за квитки, як на мене, це дуже дорого. Звичайно, фанати підуть. До речі, ось бачите графіті. Графіті тут теж дуже-дуже багато. На жаль, на жаль. Але графіті багато і в Римі, в Італії, і в Берліні. От мій Джаред був, теж мені розповідав, що там графіті, і, ем, це сміття просто крізь. Ну, від цього нікуди, на жаль, не дітися. Тут теж графіті багато. Не так багато в старому місті, в центрі. Я думаю, що тут все ж таки це контролюється, якось миється і так далі, але е, крізь <laughs> старого центру навкруги, то графіті багато. Так от, про серіал «Гра престолів». Я вважаю, що ціна е, завищена за квиток, тому ми не підемо. А Джаред мій, він взагалі навіть не бачив цього серіалу, тому йому, в принципі, все рівно. Але, е, можливо, ви не знаєте, але мій Джаред знімався епізодично у декількох серіалах та фільмах, і він знає, в принципі, дуже багато про кіноіндустрію. І він знає такий особливий сайт, де, де? <laughs> де можна побачити, в яких саме локаціях знімалася «Ігра престолів», і ще дуже багато різних серіалів у кожному місті, будь-якому, яке вас саме цікавить. Є тут ще такі деякі приховані фонтанчики, він і досі працюючий, до речі, можна набрати тут водички, і дуже прикольно, автентично виглядає. Зараз я ще й фотографію тут зроблю.
Всі вулички Спліту старого міста виглядають приблизно однаково. Ось я намагаюся зловити хоча б пару кадрів для вас засняти, де не такий великий натовп людей, тому що там, де всі головні палаци, там просто вся вулиця – це сплошний потік людей. <laughs> Тому я трошки обхідними путями намагаюся для вас хоч трошечки засняти теж. Нібито здавалося, що ця вулиця веде в нікуди, але ми вийшли на ще одній дуже гарній площі. Зараз ще тут роздивимося. Ми ввечері прогулювалися, звичайно, всюди, але вдень ми ще тут не були. І вже з цієї площі ви виходите на таку чарівну набережну із величезними пухнастими пальмами. Боже, як мені подобаються ці види, просто я не можу. Тут немає пляжу, але тут дуже класно можна ввечері прогулятися. Вдень трошки спекотно, скажу чесно. Зараз на вулиці плюс тридцять п'ять, ну, гуляти по сонцю так важкувато. Але ми все ж таки зараз трошки пройдемося, і я ще трошечки для вас познімаю. Боже, від цієї спеки так сильно мені хочеться занирнути в цю водичку. Вона навіть тут, ну тут типу набережна та порт, але навіть тут вона чиста. Зараз вже будемо повертатися до нашого авто. Переїзд на сьогодні до міста Дубровнік десь дві з половиною години, мені здається, я вже казала це. Але ми хочемо по дорозі зупинитися. Ось, бачите, багато рибки, до речі. Зупинитися хочемо по дорозі на пляжі, покупатися, звичайно. Я, до речі, дуже загоріла за там буквально два з половиною дні, три дні. Я якась прямо, прям сильно засмагла. І я не можу цьому не радіти, тому що засмага справжня, а не фейкова, як в мене дуже часто буває, тому що в Великобританії мені нема де засмагати. І в мене прямо ножки, ручки такі вже достатньо темненькі. Але хочеться ще сьогодні трошки додати кольору на себе. І є тут такий маленький фонтанчик. <laughs> Чоловіки можуть трошки освіжити голову, дівчата можуть сполоснути ручки, там ще з іншої сторони можна набрати бутилочку водички. І тут знаходиться парк. В цьому парку також є фонтан, але бачу здалеку, що він не працює.
І тут ось є такий великий пам'ятник. Це якомусь дуже відомому хорватському письменнику. Я, чесно скажу, забула, як його звати. Ось у нього там золотий пальчик, всі труть його пальчик на вдачу, ось бачите. От. Ми цього не робили, бо я в такі штуки не вірю. Щоб була вдача, треба багато працювати і вчитися, а не пальчики терти статуям. Тому, вибачте, хто це любить, але я в це все не вірю. Ось. І ось там знаходиться такий дуже приємний парк повністю в тіні. Можна туди, після огляду старого міста, можна туди зайти в цей парк і там е, непогано відпочити, з'їсти морозиво, ось люди на травці лежать, просто попити води та посидіти е, у тіні і більш на свіжому повітрі. Тому що там в старому місті, там хоч і тінь, але там дуже-дуже сильно волого, ще й велика кількість людей, то там прям важко дихати. Самий-самий швидкий спосіб щось знайти на обід – це приїхати в будь-який великий торговий центр, тут знайти фудкорт і на фудкорті швиденько та дешево поїсти. Але зазвичай їжа завжди тут свіжа, нормальна, тому що, як бачите, людей тут просто сотнями, тому тут нормально, безпечно їсти. Я постійно це роблю у всіх різних країнах, тому що це, повторюю, швидко та дешево. Але головне, що я хотіла вам показати, зараз, зараз ми вже підходимо. Це просто подивіться, який неймовірний вид відкривається з цього фудкорту. Це ж взагалі сказитися можна. Гляньте, ми і самі того не знаючи, натрапили на ось такий неймовірний вид. Просто все місто, весь спліт ще й з горами, як на долонці. Дуже гарно. Ну що ж, друзі, ми приїхали в наше останнє Airbnb. Нас зустрічає такий дуже гарний сад. І зараз вам покажу нашу квартиру, яка просто теж чудова. Вона поки що моя улюблена <laughs> за всі наші зупинки в цій подорожі. Ось так у нас тут така велика простора кухня, є комфорки, там в ящичках є весь посуд, все, що вам потрібно, миючий засіб, Ем, хазяєчка нам залишила, дуже-дуже мила дівчина нас зустріла, прямо дуже приємно. Тут теж є і тостери, мікрохвильова піч, холодильник, каво-, кавоварочка навіть маленька. Тут ось стіл. Тут вона теж залишила, є пляжний зонтик і є звичайні зонтики, якщо вам потрібно, дуже зручно для туристів. Ось так все прикрасила, тут є кухонні рушнички. Далі ми з вами проходимо у саму квартиру. Ось така стіночка зроблена. Це, звичайно, що ці пластикові рослини, але моя мама сказала, що це пилозбірник. Ма, глянь, пилу нема, все вимито. От прям, прям чисто, все вимила хазяєчка. Тут в нас душ. І, о, слава Богу, Боже, високий душ, бо всі наші душі були десь, ось, знаєте, отак на рівні нижче моєї голови. Не люблю це, люблю, коли душ високо. Е, ось, ну тут туалет, раковина, то все зрозуміло. Далі, тут в неї якась хранілочка, ось є прасувальна дошка, пилосос, якщо там вам потрібно. Е, далі тут є ем, шафка така маленька. Е, ну, тут теж всяке хазяйське барахло, але якщо вам треба речі розвісити, то це можна тут зробити. Далі ми проходимо у спальню. Ось така спальня. Е, теж достатньо простора, тільчик є, вайфайчик є, рушнички залишила, навіть якийсь... О, welcome box нам залишила, боже. Тут у нас є і лосьйон для тіла, і кондиціонер, і гель для душу, і шампунь, і ще й милко. От, наче маленька деталь, але дуже приємно. Ми тут лише на три ночі, але все рівно приємно, що вона нам це залишила. Дуже-дуже приємна квартира. Думаю, що нам тут сподобається. Ну і ще тут є така тераса невеличка, але вона під кришею, тобто можна зручно тут розташуватися. Є сушилочка для мокрих купальників. Тут декілька віл у дворі. Це типу Airbnb, типу вілла. Тут вони всі називаються вілами. І ось у людей навіть є свій власний маленький басейн. У нас без басейну вілла, тому ми зараз швиденько перевдягаємось та йдемо на пляж. Ми приїхали в Дубровнік і першим ділом ми хочемо спуститися на цей пляж та скупнутися в морі. Тут же сонця немає в цій бухті, але на вулиці така спека, е, і я впевнена, що вода така тепла, що нам буде нормально. Але якщо ви чуєте і бачите, <laughs> то тут зараз проходить гра у якесь водне поло, напевне, я думаю, чи щось таке. Буде цікаво подивитися, зараз будемо намагатися спуститися туди вниз.
Моє перше купання у місті Дубровнік. Я, знаєте, як у пригодницькому кіно запливаю одна одненька у печеру. Мене тільки позаду мене мій Джаред стереже, щоб каменюка башку не прибила. А так, то я тут геть сама. Блін, як цікаво вообще! Подивіться, яка класна вода. Вона ще така тепла, вона така приємна, я вам передати не можу. Офігеть! Боже, я в захваті, я просто реально, друзі, я в захваті. Так, коротше, друзі, мій телефон знаходиться у е, чохлі водонепроницаємому. Ой, я трошки вже запихалася, тому що, як бачите, я відпливла дуже далеко від берега. Сподіваюсь, ви мене чуєте. Я тут зовсім сама. Взагалі нікого немає. Мій пригодницький дух, знаєте, не дає мені спокою. Тому я сказала все, я пливу. І поплила. <laughs> Боже, головне не захлібнуться, поки знімаю. Але ладно, все нормально. Я дуже добре плаваю, я дуже давно плаваю, я не боюся води, я не боюся глибини. Тому все ок, все в порядку. За мене не переживайте. Ось, дуже гарні тут відкриваються види. Там ще й досі проходить цей футбол. Ось так виглядає класно ця бухта із води. І знаходиться вона, до речі, лише в семи хвилинах пішки від нашої квартири. А ви знали, що коли ваші пальчики у воді ось так розмокають, це наша матінка природа спеціально придумала для того, щоб ми під водою могли хватати різні предмети. Це ще з древнощі, у древніх людей, у перших людей теж так відбувалося зі шкірою на пальчиках і на ніжках, для того, щоб вони могли ходити по слизькому камінню або там щось під водою хватати. І ось, до речі, мої типу коралки дуже зручні, дуже легкі і швидко сохнуть. Зачот. Ось так ця бухта виглядає зверху. Ми вже пішли з пляжу. Зараз <laughs> розплилися катери та розійшлися люди. І бухта виглядає дуже мальовничо, так пусто, але дуже мальовничо. Клас. І ось у цій печері ми сьогодні плавали.
Взагалі, це один, напевно, з моїх топ п'яти найкращих запливів, тому що було цікаво, гарно, була тепла вода, чиста. Коротше, все було ідеально. На вечерю ми прийшли у старе місто Дубровніка завершити цей чудовий просто день. Ми дуже довго сиділи на пляжі і повернулися додому вже після сьомої вечора. Тобто, коротше, поки ми зібралися, накупалися, прийшли в старе місто, то вже майже пів на десяту. Тому ми зараз швиденько їмо і йдемо вже додому відпочивати. Я тут вже другий, ні, вже третій день, і я пробую хорватське вино. Дуже, до речі, смачне. Не можу запам'ятати назву, бо дуже хорватська. <laughs> Тому не можу ніяк запам'ятати, але мені подобається. Смачне, не, не сильно таке сухе і не сильно солодке. Коротше, щось посередині, якраз так, як треба. Я таке люблю. А хто любить дуже сухе вино, то вам, напевно, не сподобається, можливо, буде сильно солодке. Ось, сидимо ми в такому прикольному ресторанчику. От можете бачити, тут такі прямо стародавні стіни, ось арочка за мною. Але ресторан не хорватський, тому що я побачила суші і все. Мене понесло. Я кажу, хочу суші, аж не можу. Не знаю, чи будуть смачні, чи ні. Спробую, потім, може, з вами ще поділюся та покажу. Але сильно захотілося мені суші. Ось так. Все, ми зараз вечеряємо і будемо йти додому. Як бачите, я виглядаю так, так собі, <laughs> тому що я дуже стомлена. Я наплавалась, просто я більше години плавала. Я прям фізично стомлена. І завтра у нас запланована прогулянка старим містом Дубровнік. Так що старе місто Дубровнік і взагалі все, все про Дубровнік більше буде в наступних випусках. От. Так що чекайте на наступні випуски, там я покажу вам просто це неймовірне місто. Ем, я вже дуже вражена, вже, а ми ще тільки перший день сьогодні. Але всі подробиці вже будуть в наступному випуску. Розпочну я із тартару з лосося. Так давно його не їла, в мене аж повний рот слинки. Далі продовжу суші-роли. І в мого Джареда е, це вок, мені здається, говядина та типу смажений рис. Ось так. Смачного. Тут, коротше, є розлікуха. <laughs> Якщо ви зможете застрибнути на цей камінь і балансувати на ньому скількись то там хвилин, то значить ви зможете знайти або вже знайшли своє справжнє кохання у житті. Поки що ніхто не може це зробити, тому що він дуже слизький, ще й під кутом. І просто тут рівна стіна, і, і вона всіх якби відштовхує. Тут взагалі нема за що триматися.
Я не знаю, чи змогла би я це зробити чи ні, але в мене ж маленькі ніжки, в мене дуже маленький розмір ноги, то може в мене є шанси. Друзі, всім дякую, що додивились це відео до кінця. Будь ласка, ставте свої вподобаєчки цьому та іншим відео на моєму каналі. А все про старе місто Дубровнік та про його пляжі буде у наступних випусках. Тож обов'язково підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати. Всім дякую за ваші лайки та за ваші коментарі і за вашу підтримку мого каналу. А ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!